Всім привіт, ви на каналі LevaLviv. Сьогодні у нас в огляді ще одна посилка з Китаю. Ось так вона була запакована. Йшла вона до мене 43 дні, що є досить довго. Була вона замовлена ще до 11.11. Думав, що пошта справиться раніше, але не вийшло. Ціна даної посилки $9.85. Це є Bluetooth навушники. Даного продавця вони були в 6 кольорах. Замовив я салатового кольору. Ось так вони запаковані прийшли. Дані навушники я вже замовляв в продавця. Вони прийшли і буквально день попрацювали, і один навушник перестав працювати. В комплекті входять самі навушники, 4 перехідника на більші вуха, маленький зарядний пристрій, так як зарядка відбувається навушників через microUSB. Ось тут. І інструкція на англійській мові і на китайській. Навушники мають вмонтований тут магніт, що дає змогу їх ось так скріпляти. Я думаю, що це за рахунок продумано, за рахунок того, щоб вони між собою не змотувалися, не заплутувалися. Ну, по суті, не знаю, чи це воно дієво. Кого цікавить, пізніше можна написати в коментарях. Включаються вони довгим нажаттям клавіші включення. І супровід звуковий Power On. Дані навушники вімкнулися. Зараз спробуємо їх перевірити. Повинен звучати звуковий супровід Connected.
Назва даної фірми Souyo. Можливо, не так вимовляю. Чомусь не хочуть з'єднуватися. Можливо, їх телефон розпізнав як гарнітуру, але це мало ймовірно. Виключення також відбувається з звуковим супроводом Power Off. Зараз я ще спробую з'єднати з телефоном, і ми через хвилинку вернемося до нашого огляду. І так, розібрався, як підключаються дані навушники. Потрібно було при вімкненні не відпускати кнопку включення. Відповідно, телефон знайшов даний пристрій, відобразився вверху значок, що пішло з'єднання, і відповідно навушники вже працюють. Навушники підписані, який повинен бути лівий, який правий. Звук досить непоганий, чіткий. Є кнопки переключання звуку. Це є, якщо зажимаємо кнопочку плюс, відповідно підкручується звук. Якщо ми нажимаємо на неї, перемикається мелодія далі.
І перемикання. Все працює, навушники досить непогані, хоча минулого разу в мене були проблеми от якраз з кабелем. Кабель виглядає досить ненадійним і, по суті, він і є ненадійним. Для даних навушників потрібен зразу якийсь купляти бокс або їх бережно зберігати, щоб не було лишніх проблем. А так вони, по суті, досить компактні і можна їх брати з собою легко в дорогу. Нічого тут, по суті, в них складного немає, але проблеми можуть виникнути з самими дротами. Ссилочку залишу в описі. Для кого дані навушники будуть інтересні, замовляйте. Всім пока!